Як ви, до речі, ставитеся до побажання? Це не тільки воно лунає на 8 березня, і дуже часто там на день народження, побажання простого жіночого щастя. Що взагалі таке оце жіноче щастя? А яке тоді щастя чоловіче, яке тоді щастя дитяче, чи яке? Ну, просто що таке це жіноче щастя?
Знаєте, да, тут, ну, як людина, мабуть, як людина, як жінка, як історик, знову ж таки, я не можу відповісти на питання, що таке жіноче щастя, бо, ну, от знову ж таки, якщо спускатися з персональних якихось речей до професійних, от історія вам не відповість, що таке жіноче щастя, да?
Моє питання було трішки із сарказмом, тому що це, мені здається, некоректно. Так, що цього немає. Мені тому, значить, потрібно...
І я як людина, ну, як просто от Іра Ворожбит, так от, знаєте, для мене це завжди, ну, по-перше, мене дуже пригнічує оця конструкція, це слово «просте жіноче щастя». А якщо от ми як жінки дуже складні, ну, от якщо ми от і інтелектуальні, так, і сильні, мається на увазі сильні природньо, сильно фізично, ну, вибачте, жінка – це дуже сильна істота, тому що ми народжуємо дітей. І народити, так, здатен сильний організм, так. Я не хочу порівнювати абсолютно там з чоловічим і так далі, ні, але це про силу. Якщо ми творчі, якщо ми реалізовані, якщо нам цікаве це життя, то ми ж не прості вже апріорі, розумієте, та? І ну, це просте жіноче щастя, ну, історично воно пояснюється концепціями, мабуть, патріархату, коли просте жіноче щастя, жінка така, знаєте, вся захищена, обігріта, мабуть, чоловічою увагою, чоловік за неї все вирішує. Ну, як на мене, якщо говорити, от як Іра Ворожбит, да, як жінка, не як історик, то для мене це така, знаєте, трошки інфантильна позиція і така трошки, знаєте, в контексті жертовності і в контексті такої дитячості, да, тому що якщо зважати тільки на чоловіка і зважати на те, що от хтось прийде, хтось такий сильний, могутній, і за тебе все вирішить, і тобі все дасть, і тобі все зробить, то воно ж тебе абсолютно обезсилює, так? І зараз лунає дуже багато цих історій про партнерство, про взаємоповагу, так? Про те, що ми можемо бути, ну, рівними в такому високочастотному сенсі цього слова. Ми не однакові, ми різні. Бог створив чоловіка і жінку, і ми різні і за своєю природою, і за своєю психікою, і за своїми десь, знаєте, там якимись реакціями, да, от біологічними. Ніхто не каже, що ми однакові, тому що, знову ж таки, оця, виходячи з вашого першого запитання про радянщину, бачите, як все перевернув Радянський Союз. Ми ж хотіли бути рівними, та, а вийшло, що ми однакові. Але ж немає однакових людей, як і ми з вами дві жінки, наприклад, зараз спілкуємося, але ж ми далеко не однакові. У нас є багато спільного, очевидно, якщо ми далі поговоримо, але ж ми не однакові. І так само і тут треба чітко відрізняти ці поняття про однаковість і про рівність. Але оце просте жіноче щастя, я не знаю, що це таке, я б собі його б не бажала б, і б іншим б не бажала б, тому що, мені здається, це не цікаво. Це не цікаво. Просто, знаєте, бути таким от, вибачте, апендиксом, да, до когось, от, і чекати, поки <laughs> станеться або не станеться запалення. Оце для мене про це.